Затяжна спека та майже повна відсутність опадів упродовж місяця. Таким видався серпень на Рівненщині. Рекордні температури перевищили плюс тридцять три градуси за Цельсієм, а остання рясна злива у Рівному пройшла третього серпня. За прогнозами синоптиків обласного гідрометцентру, вже з наступного тижня очікується зниження температури до двадцяти градусів та короткочасні дощі.
Починаючи з другої половини серпня, у нас було два рекорди по температурі. Це в нас було двадцять шостого і двадцять сьомого серпня, плюс тридцять три і чотири десятих. Ми перевершили історичний максимум на одну цілу дві десятих.
При початок календарної осені метеорологічне літо на Рівненщині продовжується. третього вересня було встановлено історичний добовий максимум температури. Повітря прогрілося майже до тридцяти градусів тепла, перевищивши попередній рекорд, зафіксований цього дня у дві тисячі вісімнадцятому році.
третього вересня також максимум двадцять дев'ять і вісім на нуль цілих одну десяту перевершили. До кінця тижня і початок наступного утримається погода суха, без опадів. Її обумовлює потужний антициклон. Він розташований зараз над північними районами європейської території.
У вересні середньодобова температура в області очікується у межах двадцяти-двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, що вище за норму на півтора градуса, а опадів випаде дещо менше від норми, зазначає синоптикиня. Утім, невеликі дощі в регіоні все ж таки пройдуть.
З одинадцятого по тринадцяте відбудеться зміна в атмосферних процесах. Прийде на зміну антициклону циклонічність і почнуть випадати спочатку невеликі короткочасні дощі. І температура повітря дещо знизиться.
Синоптики кажуть, зміни клімату стають все більш помітними і до них потрібно адаптуватися. Однак, попри аномально спекотне літо, зміна сезонів таки відбудеться. Вересень ще встигне нагадати про себе дощами та осінньою прохолодою. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.